Друзі, давно хочете приготувати Наполеон, але думаєте, що це займе багато вашого часу? Тоді цей рецепт саме для вас. На випічку вам знадобиться всього п'ятнадцять хвилин. Простіше лише купити, але ж домашній смачніше. Ходімо готувати.
Отже, друзі, погляньте, покажу наперед, який він апетитний виходить. Реально дуже-дуже смачно і ароматно, шкода, що камера ще не передає запахів. Чудово і так просто. Отже, для приготування нам знадобляться листкове бездріжджове тісто п'ятсот грамів, молоко сімсот грамів, чотири яйця розміру це один, триста грамів цукру, п'ятдесят грамів пшеничного борошна вищого сорту, десять грамів ванільного цукру та п'ятдесят грамів вершкового масла. Всі інгредієнти зараз бачите перед собою на екрані, тож ставте на паузу або шукайте під цим відео. Отже, почнемо з приготування крему. В каструлю з товстим дном відправляємо молоко і ставимо на середній вогонь та доводимо до кипіння. Тим часом в мисці з'єднуємо цукор, ванільний цукор, борошно та яйця. Перемішуємо все до однорідності, щоб не було грудочок. А тим часом молоко майже закипіло. Тонкою цівкою вливаємо частинку молока, гарненько перемішуємо, щоб яйця не звернулись, і все разом з'єднуємо, ставимо знову на маленький вогонь і вже з цієї миті не відходимо, постійно помішуємо. Наша мета довести до кипіння. Побачили ось так перші бульки, все, вимикаємо, крем готовий. Відразу додаю вершкове масло, гарно все перемішую і переливаю в холодну миску. Ось так, накриваємо плівкою в контакт, щоб не було скоринки, і ставимо остигати. А тим часом на пергамент дуже швидко ось так кладемо листкове тісто. До речі, друзі, бездріжджове листкове тісто, ось посилання, можете перейти, кому потрібен рецепт. Ось так ріжемо на квадратики, все відправляємо п'ятнадцять хвилин, двісті градусів, і все буде готово. Дуже швидко і світла треба на короткий період нам. Частинку залишимо для присипки. Все, в крем відправляємо останнє випечене тісто, що лишилося, і гарненько перемішуємо, майже готово. Я буду складати торт ось в такому кулінарному кільці на підложці. Це можна зробити у формі, на мисці, будь-де. Все, ось відправляємо масу сюди, розрівнюємо і знову в контакт. Друзі, відправляємо до холодильника це все приблизно на п'ять годин мінімум, а то й на цілу ніч. Я роблю на ніч. Все, на ранок ось дістаю, погляньте, стабілізувався кремчик, тримається все гарно купи. Поправте, де потрібно, І можете присипати залишеною крихтою. Кладу ось такий на рухомий столик. Бачите, покажу, як він виглядає. І все гарнесенько все присипаємо. Якщо хочете, щоб тортик вийшов трохи вищим, робіть менший діаметр. Все, присипаємо цукровою пудрою, прикрашаємо за бажанням і вже можемо насолоджуватись. Погляньте, який красунчик. І бачите, як легко, друзі. Тому якщо немає часу готувати листкове тісто, можете його купити і приготувати ось такий тортик. І все, і смакувати родиною. Погляньте, який він ніжний. Дивіться. Ось так. Ну, друзі, що я вам скажу? Це дуже смачно, звичайний Наполеон, але різниця лише одна. Ми не витрачаємо часу на приготування тіста і нам не потрібно використовувати довгий час духову шафу в нинішніх умовах зі світлом. Тому це те, що має бути у вашій скарбничці. Бажаю всім смачного, дякую за перегляд, дякую за ваші лайки. Підтримуйте український контент, бо це важливо. Слава Україні! Героям слава!